двадцятого березня в залі засідань Лозівської районної державної адміністрації пройшов розширений пленум районної ветеранської організації та семінарна рада з головами первинних ветеранських організацій району. Основне питання, що було винесено на розгляд пленуму, стосувалося відзначення двадцятип'ятиріччя створення ветеранської організації та виконання ряду заходів, приурочених до цієї ювілейної дати, як то ремонт та благоустрій меморіалів загиблим в роки Великої Вітчизняної війни воїнам, зустрічі ветеранів війни та праці з підростаючим поколінням, проведення концертів та святкових заходів. Особливо важливим, як зазначила голова районної ветеранської організації Олена Столяренко, є обстеження умов життя людей похилого віку. Такі заходи проводяться три-чотири рази на рік в усіх населених пунктах району і за складеними списками та актами потребуючим надається допомога. Олена Миколаївна наголосила на необхідності вчасного подання списків і уважного відношення до потреб ветеранів. Це питання стоїть на особистому контролі голови райдержадміністрації Богдана Реви, і виконання всіх робіт, як і надання допомоги в їх виконанні, буде суворо контролюватися.
Все, что от нас зависит, здесь содействовать. И, соответственно, очень благодарна, я думаю, от вашего имени можно поблагодарить и нашу государственную администрацию, и районную раду, потому что нам в этом всегда оказывает содействие, помощь и решает все наши вопросы. Поэтому по третьему вопросу я хочу предложить информацию об обследовании, значит, принять сведения и председателям ветеранских организаций, вот тех, которых я назвала, проконтролировать и при необходимости оказать содействие.
двадцять першого березня у приміщенні Орільської селищної ради представники Лозівської державної податкової інспекції провели прийом мешканців територіальної громади з питань складання та подання декларацій про доходи від громадян, які не здають свої земельні ділянки в оренду, а обробляють їх самостійно. А таких в Орільській селищній раді двісті шістдесят п'ять осіб.
В яких випадках громадяни зобов'язані подати річну декларацію про доходи? Це, по-перше, одноосібний обробіток власного земельного паю та отримання доходів від обробітку цього паю без сплати податку. Це також можуть бути випадки отримання спадщини громадянами або продажу цінних паперів. Тобто усі випадки, коли подат-, коли доход отримувався, а податок при цьому не, не сплачувався. Річна деклараційна кампанія передбачає також випадки, коли громадяни мають право подати декларацію про доходи.
Це випадки отримання права на податкову знижку. Якщо громадяни протягом року мали витрати на сплату навчання дітей за контрактами, по підсумкам року вони надають до податкової інспекції декларації, проводиться перерахунок податку сплаченого і повертається податок громадянам.
Податкова декларація заповнюється досить просто. В неї вносяться особисті дані, розмір та місцезнаходження земельного паю, сума отриманого прибутку, яку власники паїв розраховують самостійно, а податкова контролює її, орієнтуючись на отриманий прибуток з аналогічної ділянки землі, обробленої підприємством. На суму прибутку нараховується п'ятнадцять відсотків податку, який поповнює місцевий бюджет, а це додаткові кошти у кошик сільських селищних рад.
На сегодняшний день эта кампания проходит более активно. Сегодня уже подано, подано восемьсот тридцать шесть деклараций и семнадцать, и семнадцать деклараций к возврату. Это всего на сумму, на сумму двести девяносто четыре тысячи гривен.
Податкові декларації приймаються до першого травня. У разі несвоєчасного подання або неподання декларації до податкової інспекції передбачені штрафні санкції. Суму нарахованого податку потрібно сплатити до першого серпня. двадцять першого березня, в день весняного рівнодення, у районному будинку культури панувала чарівна атмосфера творчості. Саме Всесвітній день поезії вперше в історії району за ініціативи голови райдержадміністрації відбувся конкурс «Літературні перлини Лозівщини». Багато творчих особистостей зібралося, щоб послухати літературні твори, поділитися особистою думкою, враженням і просто насолодитися спілкуванням і теплом зустрічі. Твори, які було представлено, розкрили багатогранну творчу палітру, за якою нескладно уявити, що відбувається на літературних теренах Лозівщини. Головною метою конкурсу був пошук талановитих авторів серед мешканців району. Роботи приймалися протягом листопада-грудня дві тисячі одинадцятого року. В результаті до фіналу ввійшли літературні твори тридцяти чотирьох учасників різної вікової категорії. Всі вони відзначені дипломами райдержадміністрації і районної ради. Відкриття талановитих людей Лозівщини – це тільки початок. Під патронатом голови райдержадміністрації Богдана Костянтиновича Реви планується щорічне видавництво літературного альманаху «Джерела натхнення», створеного з найкращих прозаїчних та поетичних творів митців Лозівського району. Як діяти у надзвичайних ситуаціях, продемонстрували учні старших класів загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району. двадцять другого березня в районному будинку культури відбувся фестиваль дружин юних пожежних рятівників. До боротьби за призові місця долучилися десять команд закладів освіти району. Учні довели свою обізнаність з питань безпеки життєдіяльності, до того ж продемонстрували гарні вокальні та театральні здібності. Здається, неможливо в сухі рядки застережень та інструкцій вдихнути життя, розфарбувати їх яскравими барвами гумору та фантазії, щоб донести важливі і вкрай потрібні істини до кожного серця. Але юні рятівники Лозівщини знайшли секрет, як зробити правила безпеки життєдіяльності по-справжньому цікавими та веселими.
Миська, а что это за номер такой сто один, а?
Это служба спасения М Ч С в Украине.
Ага, и по телевизору так говорили. Так а по- поконкретней, что они делают, а?
Они спасают людей, которые попали в чрезвычайные ситуации.
Класс! А что будет, если позвонить по номеру, ну, сто один, просто так, для проверки связи?
Тогда придется отвечать за ложный вызов.
Навчання дітей правилам безпечної поведінки є невід'ємною частиною виховання підростаючого покоління. Знаючи основні вимоги та маючи навики поводження в тій чи іншій надзвичайній ситуації, дитина не стане винуватцем її виникнення. Зрозуміло, що не всі оберуть професію рятувальника, але ті правила та навички з безпеки життєдіяльності, які отримали в школі, залишаться на все життя. За активну участь у фестивалі грамотами відділу освіти Лозівської районної державної адміністрації нагороджені всі команди-учасниці. Третє місце посіли юні пожежні команди Краснопавлівського ен ве ка, друге – Павлівського ен ве ка і перше місце посіла команда Катеринівської школи. Команда-переможець прийматиме участь у зональних змаганнях юних пожежних рятівників, які відбудуться п'ятого квітня у місті Лозова. двадцять третього березня на базі Катеринівської загальноосвітньої школи відбувся перший районний етап спартакіади серед державних службовців. Такі змагання встигли стати досить популярними і довели, що державна служба потребує як збалансованого робочого графіку, так і активного відпочинку. Серед учасників змагань були голова районної державної адміністрації, його заступники, керівники структурних підрозділів райдержадміністрації. Спортивний захід відкрив голова райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева. Змагання складалися з п'ятьох видів спорту – волейболу, баскетболу, настільного тенісу та шашок. У порівнянні з попередніми змаганнями значно поліпшили свої досягнення держслужбовці з волейболу та настільного тенісу, але найбільше учасників зібрали шашки. Урочиста мить нагородження. За підсумками змагань команда апарату райдержадміністрації посіла перше місце з волейболу. Команда управління праці та соціального захисту населення перемогла в змаганнях з шашок. Загалом спартакіада пройшла дуже емоційно, відчайдушно. Спортсмени продемонстрували хорошу спортивну форму, згуртовану командну гру, завзятість, азарт, гарний настрій та налаштувала працівників держслужби на нові перемоги. За результатами проведених змагань будуть обрані кращі спортсмени, які будуть представляти Лозівський район на обласних змаганнях.